Вітаю всіх зранку і запрошую на свою політичну ранкову зарядку, де ми не робимо фізичних вправ, ми говоримо про важливі та цікаві новини. Отже, сьогодні, чотирнадцятого березня, в п'ятницю, говоримо про наступне. Всі чекали на відповідь Путіна щодо пропозиції, яка була узгоджена між Сполученими Штатами Америки та Україною у зустрічі в Саудівській Аравії про тридцятиденне призупинення вогню. Путін е, зробив свою заяву з цього питання по цій пропозиції під час е, прес-конференції з так званим президентом Білорусі Лукашенко, який прибув з візитом до Москви. Путін сказав, що він підтримує таку пропозицію Трампа, що він, він ще похвалив, до речі, Трампа, але є там нюанси, є білі плями, і треба ще обговорити всі ці моменти. Трамп е, заявив, що ця відповідь Путіна, заява є такою обіцяючою. Володимир Зеленський сказав, що це є маніпуляція. Ну, на мою думку, насправді Путін затягує час, поки він е, бачить, що його армія просувається, там звільняє Курську область, захоплює нові території на сході України, він буде затягувати час щодо цих е, перемовин про призупинення чи зупинення вогню на тридцять днів. Можливо, там вони кажуть, треба продовжувати і надалі. Хоча Путін заявив, що це має призвести до тривалого стійкого миру. Дональд Трамп зустрівся вчора з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Там, безумовно, говорили про Україну, що треба зупинити цю війну. Якраз там він сказав з приводу цієї заяви Путіна. Також він зробив заяву щодо Гренландії. Він знову говорить про те, що так, можливо, він буде анексувати Гренландію. Була вже відповідь і поки чинного прем'єра Гренландії, і, скоріш за все, майбутнього Нільсона, партія якого перемогла цього тижня на парламентських виборах. Вони відкидають такі заяви Трампа, хоча майбутній прем'єр Гренландії Нільсен каже, що він виступає за незалежність Гренландії від Данії, і вони будуть рухатися у цьому напрямку. Іран. Іран звинуватив Сполучені Штати Америки в лицемірстві щодо його пропозицій проведення якихось перемовин про ядерну програму Ірану. Бо іранський міністр нафти, він попав під санкції С Ш А. С Ш А ввели санкції проти нього. В той же час сьогодні в Пекіні почалися перемовини Ірану, Китаю та Росії якраз щодо ядерної програми. Тобто питання взаємовідносин Сполучених Штатів Америки і Ірану, вони насправді, ну, є, на мою думку, в такому е, напрямку погіршення, а не покращення, як там хтось сподівався. Португалія. В Португалії президент вчора розпустив парламент після того, як у вівторок було проголосовано вотум недовіри уряду Монтенегро. Тепер парламентські вибори відбудуться вісімнадцятого травня. І торговельна війна. Трамп заявив, що він готовий ввести двісті відсотків мита на французькі винні вироби. Вони, до речі, мають такий достатньо сприятливий статус в Сполучених Штатах Америки, Штати є найбільшим експортером. Це, як сказав Трамп, через те, що Європейський Союз ввів п'ятдесят відсотків на деяку сільськогосподарську продукцію Сполучених Штатів Америки, зокрема віскі і бурбон. Хоча Європейський Союз ввів це у відповідь на тариф Трампа в двадцять п'ять відсотків на алюміній і сталь. Отже, торговельна війна продовжується, побачимо, як це буде з Китаєм, Канадою та Мексикою. От такі новини на сьогодні, на ранок, чотирнадцятого березня, хотів вам повідомити. День тільки починається. Я бажаю вам енергійно, а головне вдалого дня. Все буде Україна!